У один стакан вівсянки вливаю один стакан теплого молока. Розмішую та залишаю на п'ять хвилин для набухання. Добавляю дві-три ложки олії та одну столову ложку муки, одне яйце. Добре усе перемішую. Сковорідку змащую олією, вливаю у розігріту сковорідку та лопаточкою вирівнюю. Обсмажую три-чотири хвилини з кожної сторони. Проходжу лопаточкою. Блінчики добре перевертаються, добре підсмажуються. Ось так. Коли він добре знизу схватився, беремо його лопаткою та перевертаємо. Ось у мене така рікота, рікота біолоджика, і я нею буду змащувати млинці. Нарізаю тоненько кружальцями банан. Половину млинця густо намащую рікотою. Зверху рікоти виложую кружальця банана та другою половиною млинця закриваю. Розрізаю на дві половинки і так продовжую із всіма млинцями. Зверху млинці поливаю сметаною. Прикрашаю зернами гранату та бажаю вам приємного сніданку та гарного дня. Побачимось!